Чайники, жінки, діти і квіти – так назвали свою виставку дві львівські художниці-керамістки Ганна Друль та Ірина Марко. У галереї «Примус» мисткині презентують свої нові витвори із глини, які роблять лише у доброму настрої. Ірина Марко принесла на огляд публіки свої чудернацькі чайники найрізноманітнішої форми, розміру та оздоблення. А ще демонструє керамічні ікони за мотивами народних образів на склі.
Ну, це, напевно, виставка про відношення, про любов, про якусь теплоту душі, яка зараз дуже потрібна людині. Взагалі це дає наснагу до життя і творчість – це великий дарунок.
Тим часом колега і подруга пані Ірини Ганна Друль за останні місяці активно створювала керамічні квіти і серію «Старі фотографії». У глині відтворила постаті наших предків, які дійшли до нас лише на пожовклих чорно-білих світлинах.
Ну, мене цікавить взагалі людина, вона нам завжди цікава. Як ви побачите, в мене кругом є люди, в принципі, так. І чому старі фотографії? Там зовсім люди по-інакшому дивляться. В них такі очі дитячі абсолютно, наївні до неможливості. Це такий наїв, вони от стоять просто відкриті абсолютно.
Обидві художниці працюють в одній майстерні, тому настрій у творчості кожної однаково позитивний.